Знову гучно у тилу окупантів. Дрони атакували ворожий Волгоград. Під прицілом місцевий нафтопереробний завод. Спалахнула пожежа, неспокійно на Білгородщині. А у тимчасово окупованому українському Криму було чути вибухи біля аеродрому Саки. Всі деталі за мить. Підпишіться на фабрику новин і до справи. У ніч проти 14 серпня у російському Волгограді знову було неспокійно. На місто налетіли безпілотники. Було чути близько 5-7 вибухів, а згодом спалахнула пожежа. То що ж стало ціллю залізних пташок? Місцевий губернатор Андрій Бочаров був змушений визнати, що безпілотники налетіли на Волгоградський нафтопереробний завод. На його території стався розлив та займання нафтопродуктів, зазначив ворожий чиновник. Щоправда, він переконує, нібито це відбулось через падіння уламків. Пожежу намагалися оперативно загасити, про постраждалих не повідомляють. За даними російського телеграм-каналу «Астра», ймовірно, йдеться про завод «Лукойл Волгограднефтепереработка», який неодноразово атакували дрони. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко підтвердив удар. Волгоград. Наші дрони атакували НПЗ. На території заводу розлив нафтопродуктів та пожежа. На фоні падіння ціни російської нафти добиваємо нафтопереробну інфраструктуру росіян. Згодом він додав, що пожежа значно серйозніша, ніж офіційний Волгоград хоче продемонструвати. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук назвав ці удари дуже відчутними для Росії, яка вже потерпає від міжнародних санкцій проти нафтопереробної галузі. Ці удари будуть продовжуватися. І найголовніше, що це напряму пов'язано з наступальними діями Росії, які вона демонструє в нашій Донецькій області, зокрема на Покровському напрямку, сказав він. До слова, Волгоградщину уже другу ніч поспіль атакують дрони. Минулої ночі громихало у південних районах міста, у районі промислової зони, де розташовані нафтопереробний завод та нафтобаза. Цього разу все не обмежилося лише Волгоградом. У Білгороді вранці 14 серпня, за словами губернатора В'ячеслава Гладкова, ударний дрон нібито пошкодив фасад та вікна адміністративної будівлі уряду області. Чинуша намагався заспокоїти місцевих словами про те, що руйнації невеликі. Вороже Міноборони у традиційному стилі заявило про нібито збиття 44 безпілотників. А тим часом у тимчасово окупованому українському Криму ніч також була тривожною. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив про серію вибухів біля аеродрому Саки в Новофедорівці 13 серпня. Також повідомлялось про те, що ПВО окупантів стріляла у районі цього об'єкта. Ба більше, підписники каналу повідомляли про звук, який був схожий на приліт біля згаданого аеродрому. Z-канали скаржились на загрозу дронів, а згодом і на небезпеку ракет «Нептун». А вже 14 серпня близько першої ночі «Кримський вітер» повідомляв про вибухи у морі в районі Андріївки під Севастополем. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.